Вони мріють вкрасти ваші гроші і постійно вигадують нові схеми. Вітаю! Це «Економія для кожного» програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. І просто зараз ми з Віктором підкажемо вам, як не стати жертвою шахраїв. Привіт, Вікторе! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Замовити і оплатити будь-що в інтернеті, не виходячи з дому, мати документи в смартфоні і за декілька кліків вирішити майже усі свої питання – погодьтеся, це дуже зручно. Але в ногу з новими технологіями йдуть і ті, хто просто мріють заволодіти вашими грошима чи даними. Це кіберзлочинці. І якщо вам здавалося, що в Європі їх немає, у мене для вас погана новина. Як не потрапити в руки шахраїв і що робити, коли ви вже у них на гачку? Привіт, я Маргарита Макар і живу вже в Польщі десять років. Давайте розбиратися разом. Вони надсилають смски ніби з банку, розігрують усе нові і нові сценарії та мають відмовку на кожне ваше запитання. Напевне, за час перебування у Польщі дехто з вас вже зіштовхнувся з ними. І я сподіваюся, що ви одразу зрозуміли, що це шахраї, а ваші гроші та інформація у безпеці. За статистикою дві тисячі двадцять другого року близько сімдесяти одного відсотка поляків зіштовхнулися з кіберзлочинцями. Близько тридцяти трьох відсотків стали жертвами повідомлень від псевдобанків. тридцять відсотків постраждали через витік особистих даних. Ще тридцять вісім відсотків стикнулися з фішингом. І це все за півроку.
Такі цифри за результатами анкетування опублікував відділ кіберзлочинів Бюро кредитної інформації. У бюро зізнаються, ще чотири роки тому кількість інтернет-шахраїв була значно меншою. Усе через те, що технології розвиваються, а рівень довірливості людей не зменшується. То що ж робити і як себе убезпечити? Не панікуйте, є кілька способів. Почнемо з найпростішого. Змініть усі свої паролі. Особисто, якщо це якесь просте слово чи набір цифр один, два, три, чотири, п'ять. Пароль має містити хоча б одну велику та малу літери, цифри і спеціальні знаки. Наприклад, ось так. Не встановлюйте однакові паролі у додатках та соцмережах. Регулярно оновлюйте операційну систему на телефоні та комп'ютері. Старі версії легше зламати, а нові потребують нового алгоритму.
Е? А. А.
Тож, якщо ви встигли зробити усі пункти або ж і раніше слідкували за своєю безпекою, встановіть додаток CyberAlert. Так, він польською мовою. Але завдяки цій програмі ви можете швидко дізнатися, що взламали якусь відому компанію, де ви маєте аккаунт, і можете швидко відреагувати. Наприклад, змінити ліміти у вашому банку. Зараз я розповіла вам ті способи захисту, якими користуюся особисто. А щоб краще розібратися у цій темі, я запросила свого знайомого Каміля Гапінського, експерта з безпеки, розповісти, як дурять людей у Польщі та Європі, і головне, які засоби захисту існують. Доброго дня, пане Каміль!
Dzień dobry, panie Kamil.
Вітаю.
Мені б хотілося поговорити з вами на тему кіберзлочинності.
Spotkałam się z panem tutaj z takim pytaniem, bo dla Ukraińców, dla właśnie uchodźców z Ukrainy to jest bardzo ważne, a to raczej wręcz nowość, przyjechać do Europy, do Unii Europejskiej i jak to właśnie jest w Polsce może?
Для українців ця тема не нова, але приїхавши в Європу, більшість думають, що тут такого немає, і тому не особливо зосереджуються на безпеці своїх даних. Яка ситуація з кіберзлочинами у Польщі?
Wydaje mi się, że zasady bezpieczeństwa krytycznych usług, na przykład usług bankowych, no i dzięki temu zarobić coś, tak, na tym,
Насправді всюди є шахраї. Вони хочуть вкрасти наші дані або отримати доступ до техніки, щоб у подальшому скопіювати логін і пароль від різних банків. Таким чином вони заробляють.
na tym właśnie
Przestępstwie swoim.
Wszyscy wiemy, że teraz y, łatwo coś zamówić przez internet i nie, tak jakby nie wyłudził ciebie coś danych bankowych.
Усі ми знаємо, що найлегше купувати товари через інтернет, але як відрізнити фейковий магазин від реального існуючого?
Для початку потрібно дослідити сайт цього магазину.
Warto w ogóle po tym sklepie się rozejrzeć. Co to jest za sklep? Czy te funkcje, które ten sklep oferuje, przyciski na stronie internetowej e, są prawdziwe, tak?
Чи працюють там усі кнопки, адже вони можуть бути звичайними макетами. Далі оцінити естетичний вигляд сторінки.
Czy nie są zwykłymi makietami na przykład mhm. i e, widzimy, że ten sklep jest albo w jakiejś dziwnej wersji roboczej.
Чи не схожий він на робочу версію сайту?
Sprawdźmy, czy ten sklep ma jakiekolwiek opinie w internecie.
Наступний крок – перевірити відгуки цього магазину.
Czy e, jeżeli ma same dobre opinie, to, to, to już
Якщо знайдете лише позитивні, це виглядає дуже
Tak, to już jest
powinno nam coś...
підозріло.
coś, coś nie, nie halo.
Tak, warto szukać tych złych opinii, no bo to wskazuje na jakiś normalny biznes, tak?
Найкраще, якщо у магазина будуть і погані відгуки. Це говоритиме про те, що перед вами нормальний магазин, але у нього, як і у всіх, бувають складнощі.
No bo każdemu może się potknąć noga. Sprawdźmy nawet na Google Street View, czy ten sklep, oczywiście to może być sklep internetowy pod jakimś adresem prywatnym, to tak się też może zdarzyć.
Також потрібно перевірити на Google Street View його місце знаходження. Якщо він знаходиться у когось в помешканні, це не завжди є проблемою.
Należałoby też sprawdzić, czy oczywiście jest numer telefonu, tak?
Маєте сумнів, зайдіть на сайт і подзвоніть до них.
Zadzwonić. Mamy prawo zadzwonić, tak?
Ви маєте право. А ще будьте уважні до гарячих акцій, розпродажів і дуже низьких цін.
Te wszystkie gorące oferty to już jest coś jakby podejrzanego.
Вони мають викликати підозру.
Podejrzanego, tak, tak. A jeżeli na przykład y, załóżmy, że ten sklep tak chce oszukać swoich, że tak powiem, użytkowników, że kupił wszystkie opinie, te dobre i te złe, że zrobił wszystko, zrobił takiego fałszywego konsultanta, w ogóle wszystko.
Давайте уявимо, що магазин дуже хоче нам сподобатися, тому купив відгуки, і хороші, і погані, заплатив гроші консультанту і зробив усе, аби його фальшивка виглядала максимально реалістично. А я, наприклад, купила там щось.
Ja, kiedy miała być wysyłka, e, zorientowałam się, że żadnej wysyłki nie ma.
Ввела усі дані картки, а товар не прийшов. Що робити у такій ситуації?
I co wtedy? Co mam robić?
No tak, żeby bank po swojej stronie mógł to wyjaśnić, no i mógł też jakby jakieś postępowanie po swojej stronie oczywiście wszcząć, a my kartę płatniczą zawsze możemy zastrzec.
Передусім потрібно звернутися у банк і повідомити, що стали жертвою шахраїв та платили карткою. А далі відповідати на усі питання консультанта про магазин, про всі обставини. Також потрібно заблокувати кредитну картку і випустити нову.
No oczywiście, jeżeli to w miarę szybko zadziałamy, tak, że ten, ta nasza karta płatnicza będzie bezpieczna.
Це треба зробити якомога швидше, тоді наші гроші будуть в безпеці.
А як бути з смс-ками, які іноді приходять з інформацією, що посилка затримується і щоб вона таки дісталася до місця призначення, треба зайти на сайт і оплатити її?
Co trzeba robić, e, jakie są e, top pięć takich e, chroniących, e, nie wiem, rzeczy, żeby siebie uchronić, żeby cyberprzestępstwo.
Я такі повідомлення отримувала. Як діяти?
Scenariuszy może być wiele.
Варіантів є безліч, але потрібно пам'ятати, що кур'єрські фірми не користуються такими прийомами, вони не будуть надсилати такі повідомлення.
Przede wszystkim warto w ogóle zapamiętać, że instytucja zaufania publicznego lub właśnie firmy
Але якщо ми натиснемо на таке посилання, може відбутися багато нехороших речей.
używamy, są różne scenariusze. Albo pobierzemy złośliwe oprogramowanie nasz, na nasz są powołane, by wzmacniać bezpieczeństwo użytkowników.
Ми таким чином можемо завантажити на свій девайс якусь шкідливу програму, або нас може перенаправити на підробну сторінку банку, щоб ви увійшли в особистий кабінет.
Oni chcą zdobyć nasze dane logowania, by uzyskać dostęp do właśnie do, już do krytycznych usług, na przykład bankowych.
Цього не можна робити. Потрібно ігнорувати такі смски або ж одразу видаляти. Це вид шахрайства і їхня ціль – ваші дані.
Як себе поводити, коли телефонують нібито з банку або будь-яких фірм і представляються консультантами?
Przede wszystkim zmierzają do tego, by zdobyć kontrolę nad naszym urządzeniem, ale też nawet nie samą kontrolę.
Усе, що їм потрібно, це отримати повний контроль над нашим телефоном. Пам'ятайте, банк ніколи так себе не поводитиме.
Po prostu chcą wprost od nas wyłudzić informacje uwierzytelniające, tak?
Вони не дзвонять клієнтам і не переконують, що є якась проблема з безпекою, і тим більше не просять озвучити дані.
Czyli nasze hasła, specjalne tokeny bądź S M Autoryzacyjne. I okazuje się, że ten link może nas przenieść do jakiegoś starego sklepu, który być może jest fałszywy, rzeczywiście.
Це метод шахраїв, бо їм треба виграти час і приспати пильність. Тому вони переконують, що сталася аварія і рішення треба приймати швидко.
No i co wówczas należy zrobić?
Тож якщо псевдоконсультант банку просить озвучити ваші дані або встановити на телефон якийсь додаток, кидайте слухавку і терміново дзвоніть в банк.
Jak na początku mówiliśmy, zdrowy rozsądek. Wiemy, że z tą rozmową jest coś nie tak, albo że próbują nas oszukać.
Розкажіть про дзвінок і повідомте номер, з якого надійшов виклик.
Rozłączamy się i informujemy właśnie naszego usługodawcę o takim problemie.
Дуже вам дякую. Ви дали нам багато підказок, які на сто відсотків допоможуть нашим глядачам не потрапити у руки кіберзлочинців.
Nasi widzowie z Ukrainy wezmą te wszystkie wskazówki do siebie i będą je przestrzegać i nie złapią się w ręce cyberprzestępców, tak?
Bądźmy cyberbezpieczni.
Давайте будемо в кібербезпеці.
Wszystkim tego życzę.
Я усім цього бажаю. А? А? А?
Змінити пароль.
А?
До яких витівок вдаються киберзлочинці, щоб викрасти ваші гроші чи дані? І що робити, якщо це вже сталося? Відповідь на ці запитання ви вже знаєте. І бережіть себе та будьте пильними. З вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу. Оп. Де ти був?